Привіт! Ви на каналі GymBeam і з вами я, Сергій Андрійович. Чи чули ви коли-небудь, що спортивні добавки – це ключ до швидкого росту м'язів і покращення результатів в залі? Сьогодні ми заглибимось в тему спортивного харчування та розставимо всі крапки над «і». Поговоримо про те, які добавки дійсно працюють і як правильно їх використовувати. Перед початком перегляду переконайтесь, що натиснули вподобайку та підписались на канал. А ми починаємо. Багато початківців вважають, що успіх у спорті залежить виключно від виснажливих тренувань в залі. Проте без правильного харчування, доповненого комплексом спортивних добавок, досягти бажаних результатів буде набагато складніше. Базові добавки можуть допомогти вам поповнити запаси білка, енергії, прискорити регенерацію або забезпечити кращу продуктивність під час тренувань. Тож, які з них справжній must-have у вашому списку і чому вони важливі? Отже, почнемо з першої і, безумовно, найважливішої складової м'язового росту – білка. Саме він є основним будівельним матеріалом для м'язових тканин, тому без достатньої кількості цього нутрієнта неможливо створити і підтримувати ріст м'язів. Протеїн або білковий порошок є незамінним у спортивному харчуванні, оскільки дозволяє швидко і зручно поповнити запаси необхідних амінокислот. Сироватковий протеїн є найкращим вибором, адже містить усі незамінні амінокислоти, яких організм не виробляє самостійно. Окрім того, цей вид протеїну характеризується високою швидкістю засвоєння, що робить його ідеальним для вживання після тренування. Для ефективного набору м'язової маси рекомендовано вживати від 1,4 до 2 грамів чистого білка на кілограм маси тіла. Причому одна порція якісного білкового коктейлю зазвичай містить від 20 до 30 грамів протеїну. Це дає змогу легко доповнити раціон і забезпечити організм необхідним матеріалом для росту м'язів. Крім того, регулярне вживання білка не лише сприяє нарощуванню м'язової маси та підвищенню сили, а й значно пришвидшує відновлення після фізичних навантажень. Додатковою перевагою є його позитивний вплив на метаболізм, що може сприяти спаленню зайвого жиру, особливо в поєднанні з правильно побудованим тренувальним процесом. Якщо ж основною метою є не лише приріст м'язів, а й забезпечення організму достатньої кількості енергії, тоді до раціону варто додати гейнер. Ця добавка є ідеальним вибором для тих, хто має проблеми з набором маси через швидкий метаболізм або недостатню калорійність харчування. Гейнер, на відміну від протеїну, містить не тільки білки, а й значну кількість вуглеводів, які забезпечують організм енергією, необхідною для інтенсивних тренувань.
Також цей продукт може забезпечити профіцит калорій, необхідний для росту м'язів. Важливо зазначити, що гейнер можна вживати як до, так і після тренувань, або навіть у проміжках між прийомами їжі для підтримки необхідного рівня калорій. До того ж, сучасні гейнери часто містять додаткові компоненти, такі як вітаміни, мінерали та клітковину, що робить їх не лише висококалорійним, а й поживним варіантом для спортсменів. На відміну від поширених міфів, гейнер не спричиняє надмірного накопичення жиру, якщо використовується згідно з рекомендаціями та у поєднанні з правильним тренувальним режимом. Наступною важливою добавкою є BCAA – комплекс амінокислот з розгалуженим ланцюгом, що включає лейцин, ізолейцин, валін. Ці амінокислоти входять до складу м'язових білків і складають близько 14-18% загальної кількості м'язових амінокислот. Вони також виконують низку важливих функцій. Зокрема, вони стимулюють синтез білка, зменшують втому під час фізичних навантажень, а також захищають м'язи від катаболізму, тобто від руйнування внаслідок енергетичних витрат. BCAA корисно приймати перед або під час тренування, адже вони підтримують рівень енергії та скорочують час відновлення. Рекомендована порція становить від 5 до 10 грамів на день, залежно від інтенсивності тренувань і загального рівня фізичної активності. Однією з найдослідженіших і найефективніших спортивних добавок є креатин. Ця речовина природним чином міститься в організмі людини та накопичується в м'язових клітинах, де відіграє ключову роль у забезпеченні енергією під час короткочасних, але високоінтенсивних навантажень. Додатковий прийом креатину дозволяє підвищити рівень АТФ, що дає можливість працювати інтенсивніше та довше. Дослідження показують, що регулярне вживання креатину покращує когнітивні функції. Він корисний не лише для спортсменів, а й для веганів і всіх, хто хоче зберігати розумову активність на високому рівні. Оптимальна порція креатину становить від 3 до 5 грамів на день без необхідності робити перерви в прийомі. Для максимізації ваших зусиль ви можете розширити базову пропозицію добавок, наприклад, бета-аланіном. Його цінують за здатність підвищувати витривалість м'язів під час інтенсивних тренувань, тому він входить до складу різних передтренувальних комплексів. Його рекомендована порція 4-6 грамів на день. Через місяць можна зменшити до 2-5 грамів. Також стане у нагоді цитрулін малат. Він може сприяти більш швидкому кровопостачанню м'язів, завдяки чому до них може потрапити більше кисню і поживних речовин. В кінцевому підсумку це призведе до збільшення сили і витривалості. Його рекомендована порція від 6 тисяч до 8 тисяч міліграмів. Приймати його слід приблизно за годину до тренування.
Завершує наш список must-have добавок для росту м'язів HMB або гідроксиметилбутират. Не поспішайте лякатися цієї страшної назви. HMB – це природна речовина, що міститься у вашому організмі і є метаболітом лейцину, який відіграє важливу роль у запобіганні розпаду м'язових білків. Його основна функція – захист м'язів від катаболізму та покращення адаптації організму до фізичних навантажень. Дослідження показують, що HMB може сприяти збільшенню м'язової маси, особливо у початківців, а також допомагає швидше відновлюватись після інтенсивних тренувань. Оптимальна добова порція HMB становить від 1,5 до 6 грамів, залежно від рівня фізичної підготовки. А знайти ці та багато інших спортивних добавок ви можете у нашому інтернет-магазині GymBeam у найбільш зручній для вас формі у вигляді таблеток, капсул, концентратів або порошків. Пам'ятайте, спортивні добавки – ефективний інструмент для досягнення тренувальних цілей, але вони не є заміною збалансованого харчування та грамотно побудованого тренувального процесу. Якщо правильно комбінувати добавки, доповнюючи ними раціон, результат не змусить себе чекати. Підписуйтесь на канал GymBeam, ставте лайки та діліться своїм досвідом в коментарях, які добавки ви використовуєте та які з них дали вам найкращий результат. З вами був Сергій Андрійович. До зустрічі в наступних випусках Fitness Academy. Па-па!